Доброго дня, мене звати Анастасія. Я придбала квартиру в ЖК Республіці і захотіла зробити тут чарівний ремонт. І одним з головних, що було для мене, це кухня. З вибором мені допомогла моя подруга, вона дизайнер Кейтін Вандер, Катя Оховська, і порекомендувала зону комфорту. Перша зустріч відбулася з Максимом, який мені допоміг і розповів, розповів про кухні все, що тільки можна запитати і знати до всяких малейших деталей. Тому в мене не просто не стало якогось запитання вибору іншого майстра. Коли ми зустрілися з Максимом, ми обговорили всі можливі мої побажання, яких кольорів я хотіла, що саме я хотіла в кухні. Він дослухався до всіх моїх побажань і нагадав мені про ергономіку, що краще зробити десь моменти, що мені подобається, але воно буде нефункціональним. Я вважаю, що він допоміг мені в виборі все, все, що можна було ергономічно в цій кухні просто зробити, воно зроблено. І я задоволена на, напевно, на сто відсотків, а може і більше, тому що вона дуже зручна, вона дуже комфортна, вона дуже велика вийшла. Вона, ця кухня, за моїми побажаннями світла, а також має ще відтінки, які доповнюють її, не роблять її маркою, вони не роблять її кричащою чи дуже білою, чи яскравою. Проєкт ми узгодили, коли ми обговорили всі деталі, які мені були дуже важливі в кухні, всі мої побажання. Дуже багато було питань з приводу скла, але Максим все зробив, що тільки можна і не можна, так, як я хотіла. Хоча було це не, не так легко. Кухня вийшла великою, те, що мені дуже хотілося, тому що в маленькій квартирі воно просто було тут несумісним. Але вийшло все набагато чудово, краще навіть, чим я собі могла уявити. Зазвичай ремонт – це дуже складна річ, і вкладати увагу потрібно максимально. Але мені пощастило з Максимом, який мене не чіпав з виробництва, все робив він сам. Після узгодження проєкту, після узгодження всіх матеріалів, всієї там сантехніки, всього, що тільки було потрібно, техніки, я просто забула про те, що вона робиться, і я чекала просто, коли цей вже момент настане, коли вже мені поставлять цю кухню.
Мене дуже здивував момент монтажу, тому що е, зазвичай, коли приходили мебельщики, коли приходили е, інші моменти ремонту, це виникало завжди якісь питання, це виникали якісь е, недорозуміння, чи скарги, чи ще щось. Коли робили кухню, е, це було дуже непомітно. Вона поставилася і змонтувалася так, що ми просто не приймали взагалі участі. Я, наприклад, не приймала участі в цьому. Я вже тільки прийшла, коли вже було все готове, коли вже було все чисто. Навіть мій прораб був дуже здивований, що каже, що зачасту, особливо коли роблять кухню, то зачіпають стіни. Але потім, коли він прийшов після монтажу кухні, він сказав, що він не побачив ні одної марки, було зроблено дуже чисто, якісно і без ушкодження ремонту. Це просто для мене був вау. Я дуже рекомендую зону комфорту, especially <laughs> Максима, тому що він знає такий підхід до кожної людини і зможе всі, які тільки можливо, варіанти вам запропонувати, узгодити з вами і зробить для вас найкращу кухню вашої мрії.